Шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, шановні українські піхотинці та усі наші українські воїни. Сьогодні Україна відзначає професійний день воїнів, які є основою нашого українського війська. Найбільш чисельна складова Сил оборони України і найбільш визначальна – фундамент Збройних сил України. Завжди найбільше саме від воїнів-піхотинців залежить, чия буде земля. Сучасна війна – це багато компонентів державної та військової сили, які мають бути саме ефективними. Логістика, від її оперативності залежить життя та бойові результати. Артилерія, яка має бути влучною, авіація та ППО, які підтримують дії на землі, РЕБ, який захищає, дрони, які вже дійсно стали сильним українським аргументом проти окупанта і в ближньому бою, і в стратегічній глибині. Але все це заради того, щоб наш солдат, наш український піхотинець був стійким на позиціях та міг рухатись вперед, щоб повертати Україні українське. Наш український контроль саме там на землі, де є наші піхотні позиції, сила наших воїнів, піхотинців, піхотних, мотопіхотних, механізованих, штурмових, гірсько-штурмових, єгерських військових частин. Усі ми пишаємось українською піхотою. Ми знаємо вашу силу воїнів-піхотинців. Ми впевнені, що ви здатні давати нашій державі саме такі результати, які потрібні українському народові. І від імені усіх українців я дякую за вашу силу, хоробрість та стійкість. Дякую усім нашим воїнам за те, що Україна змогла вистояти у цій війні та зберігає можливість досягти своїх завдань. І кожен українець, всі наші люди завжди повинні пам'ятати, через що проходять наші воїни. Скільки це болю, скільки це втрат. Україна завжди повинна шанувати кожного і кожну, хто віддав своє життя в боях заради нашої незалежності і заради звільнення від окупанта. Я прошу зараз хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять, пам'ять наших українських полеглих воїнів.
Дякую. Дякуємо їм, вічна пам'ять. Дякую всім вам, шановні українські воїни. Слава Україні!